Ці три хобі має мати кожна людина, щоб почувати себе добре і повноцінно. Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, і перед початком не забудь підписатися, бо потім ти точно забудеш, і постав пальчик вверх, якщо тобі щось не сподобається, ти завжди можеш його забрати. Ну а тепер погнали до нашої теми. Що ж це за такі чарівні три хобі, які допоможуть нам всім почуватися кращим? Що це за три хобі, які мають бути в кожної людини? Перше хобі – фізичне, тобто те, яке буде турбуватись про наше тіло. Це можуть бути танці, пілатес, фітнес, спортзал, будь-що, карате, боротьба, бокс. Те, що може вам приносити задоволення. Якщо ви думаєте, що ви не любите спорт і це зовсім не для вас, ви помиляєтесь, ви просто не знайшли ту активність, яка буде вам подобатися. Це навіть можуть бути піші прогулянки на вулиці, в наушниках, слухаючи якусь музику чи просто якийсь біг. Тобто потрібно просто знайти те, що буде підходити саме вам і подобатися саме вам. Наступне хобі – інтелектуальне, тому що наш мозок потрібно теж розвивати. Те, що він у вас є і ви нічого з ним не робите, це дуже погано. Потрібно завжди працювати над своїми інтелектуальними здібностями, тому що це набагато спростить ваше життя взагалі. Тобто і в професійному плані, і в щоденному, тому обов'язково його потрібно розвивати. Того ж ви можете самі вирощувати нейронні зв'язки. Тобто, використовуючи якісь інтелектуальні хобі, ви можете розвивати свій мозок, зробити його кращим, більш обширним. Що ж можна віднести до інтелектуальних хобі? Це читання, грання в якихось ігор на логіку, на пам'ять, всілякі головоломки, кросворди, так, дуже класно кросворди допомагають. Ведення щоденника, де ви будете до деталей згадувати, що ви робили протягом дня. Це теж змушує вас мозок працювати, тому що ми зазвичай не концентруємося на дрібницях, але якщо ви будете змушувати ваш мозок постійно працювати і згадувати, що ж тоді було, що ви робили, якого кольору була кружка, з якої ви вранці пили каву і подібне, це мега важливо і це дійсно розвиває наш мозок, змушує його працювати, виробляти нові нейронні зв'язки. Читання книжок дуже класно допомагає. Це може бути як і художня література, так і прикладна. Тобто, якщо ви не любите читати, ви просто не знайшли свій жанр. Не обов'язково брати якусь мега розумну книжку по саморозвитку і змушувати себе неї читати, якщо вам це не цікаво. Візьміть книжку якусь художню, виберіть жанр, який вам подобається в фільмах, і прочитайте книжку за цим жанром. Якщо ви думаєте, що читання книжок – це як і фільми, як і серіали, не приносить вам ніякої користі, якщо це художня література, то ви помиляєтесь. Це допомагає знову ж таки розвивати нові нейронні зв'язки, хапатися за думку. Ви тренуєте мозок, читаючи. Коли ви читаєте, ось так, берете книжку, читаєте, ви тренуєте на свій мозок. Тому вам важче читати, ніж дивитися, наприклад, фільм, тому що мозок тут задіюється, і це мега-мега важливо. Тому друге хобі обов'язково має бути інтелектуальне. Ми вже поговорили про наше тіло, про наш мозок. А що ж за третє обов'язкове хобі, яке має бути в кожної людини? Хобі для душі. Бо нам важливо не лише бути розумними, виглядати добре, нам потрібно бути наповненим. А якраз таки те, що вам подобається, вас і наповнює. Наприклад, це може бути ведення блогу, ведення щоденник, планування, малювання, співання, танцювання І так далі. Ви можете дивитися серіали, ви можете грати ігри, але це трошки, я б сказала, не хобі для душі, а залежність, і мозок так легко витрачає дофамін, і тому ви його шукаєте. Спробуйте знайти якесь корисне хобі для душі, яке вам дійсно буде подобатися. Це може бути будь-що, що буде приносити вам задоволення. Подумайте, що вашій душі приємно, а можливо, ви хочете ходити в боулінг щотижня, тому що вам це приносить задоволення. Тому обов'язково подумайте, що вашу душу буде наповнювати. Ось таких три хобі, які має мати кожна людина, якщо хоче бути повноцінною і почувати себе добре. Обов'язково розвивайте їх в собі, тому що це мега важливо для нашого стану. Обов'язково напишіть в коментарях, чи мали ви всі три хобі, можливо, ви їх не підсвідомо, але мали. Це дуже-дуже цікаво. Обов'язково поставте палець вверх, підпишіться на цей канал, підписуйтесь на мій INSTAGRAM і TikTok, там я розповідаю про саморозвиток, підписуйтеся на мій Telegram, там більше такого лайф-контенту, а також на мій магазин одягу bo.sellfish. Буду чекати вас там, напишіть, що ви з Ютуба, отримаєте знижку -5%. На сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!